Доброго дня, я Тетяна Татаринцева в своєму щоденнику психолога. Тема сьогоднішньої зустрічі – краса жінки і конкуренція за красу. А є така цікава історія, як історія-анекдот, що один чоловік потрапив на острів, де живуть лише амазонки, і йому сказали, ти 2 тижні можеш жити, робити, що хотіти, тобто все тобі можна гуляти, їсти, спати. І в кінці, через 2 тижні, ти скажеш своє останнє бажання, і ми тебе вб'ємо. Ну, амазонки такі от жорстокі дівчата. І коли він сказав останнє бажання, він залишився живий. Виникає тоді питання, що ж таке за останнє бажання і що він сказав їм, що його залишили жити? Він, мабуть, був психологом і знав, що для жінок дуже важливо виграти конкуренцію. Він сказав, хай мене вб'є сама негарна жінка. Для жінки почути, що вона негарна, що вона не сексуальна, що вона не струнка, що вона не вдягається відповідно брендів, це є образа. І коли вона це чує від інших жінок, вона агресує і злиться. А коли вона чує від чоловіків, вона ображається. І виникає тоді питання, як вижити в цьому світі жінки, яка відчуває чи не відчуває себе гарною? От виникає питання, за якими критеріями жінка може відчувати себе гарною? Що треба знати, відчувати і розуміти жінки, що вона є гарна? Ну, враховуючи вікову психологію, то дівчинка, яка формується, формується її жіноча ідентичність, статева ідентифікація, то про це їй має говорити батьки. Найчастіше для того, щоб чути і розуміти це, каже це і матір, і батько. Тобто це важливо почути від двох персон. Коли дівчинка не знає, яка вона, вона не знає, яке в неї волосся, чи воно гарне, чи не гарне, вона не знає, які в неї ноги, чи тонкі, чи стрункі, чи довгі, чи короткі, вона також не знає. Тобто, коли дитині до 3-4 років, а взагалі-то до 5 років формується саме оця ідентичність, то уже в підлітковому віці дівчата перевіряють, чи дійсно так мені сказали батьки, чи дійсно те я бачу в дзеркалі. А враховуючи, що дівчата і жінки розглядають свою особистість нецілісно, ми розглядаємо себе як конструктор Лего. Ми розбираємо себе як мозаїку. Тобто ми не можемо себе сприймати цілісно. Ну така от у нас психологія. Якщо чоловіки бачать жіночий образ цілісний, він або подобається, або не подобається. У них немає такого, що от мені не подобається в тобі вуха, чи там не подобається, що в тебе розмір ноги не відповідає там як попелюшки не 37, а 39. Вони взагалі на це не звертають увагу. Вони звертають на цілісний образ. Ага, подобається жінка, хочеться мені з нею поряд бути, чи не хочеться. Все, у них набагато все простіше. У жінок який манікюр, який колір манікюра, яка форма буде манікюра, чи це буде овал, чи це буде квадрат, чи там іще. Тобто, чи вони будуть блискучі, чи не будуть блискучі. Тобто, що буде на руках, коли це буде манікюр, чи буде годинник, чи будуть прикраси і так далі. Тобто, наскільки йде ідеалізація образа, що для нас, для жінок, дуже важливо відчувати себе цілісно. Якщо ми не відчуваємо себе цілісно, ми розвалюємося. Розвалюємося в якому форматі? Щось нам не подобається. І щось може не подобатись більше, а щось може не подобатись менше. І як домовитись з собою, що ти нормальна, що ти гарна? Звикнути до чого? До того, що тобі говорять, ой, яка ти гарна, у тебе гарна фігура, ти гарно сьогодні вдяглася. Але це може не спрацювати. В якому моменті? Коли жінка не вірить. Вона думає, що мені брешуть. Виникає питання, чому вона думає, що їй брешуть про її красу? Тому що в дитинстві вона цього не чула. А якщо і чула від когось, то після того, як їй сказали, яка ти гарна, яка ти розумниця, що у тебе гарні очі, після цього щось вимагали. Тобто спочатку говорять комплімент, а потім послуга. І тоді виникає питання, чи дійсно я гарна? І що для мене це зробити? Що зробити для себе, щоб бути гарною? І тут заходить дуже класно в наш простір, в нашу сучасність б'юті-індустрія, де жінка може стати реально гарною. Але виникає тут один і єдиний мінус, який я побачила в своєму просторі, яке я відчула, що є певний стандарт, є певна рамка. І жінки стають, почуйте, стають схожі одна на одну. Втрачається ця індивідуалізація, втрачається ця природність образа, яка була надана природою. Тобто саме які губи, скули, тобто на обличчі які брови.
Там все начебто під копірку формується під один образ. І коли я бачу схожість в жінках певну, а мені в деякій мірі стає страшно. Чому страшно? Тому що втрачається краса, справжня краса, тому що хочеться бути стандартом. І коли немає внутрішньої ідентифікації краси, тоді заходить зовнішня ідентифікація краси. Що робити для того, щоб зрозуміти свою красу, щоб підсилити її, щоб її підкреслити, щоб її носити? Ну, такий от вислів, який мені дуже подобається – носити свою красу. І щоб не страшно було носити свою красу. Але спочатку треба побачити свою особистість. Яка вона? Чи подобається вона вам? Якщо особистість подобається вам, яка ви є, то і красу, яку ви будете носити, буде вам подобатись. Виникає тоді запитання, як пізнати себе. Пізнати себе через рефлексію, через аналіз, через свою критичність і через роботу над собою. Да, знову я позиціоную і рекомендую звернутися до спеціалістів, тобто психологів, психотерапевтів, які допоможуть зануритись у ваш внутрішній світ і екологічно довести вас і до того дзеркала не спотвореного, не чорного, а вашого справжнього і реального. З вами була я, Тетяна Татаринцева, в своєму щоденнику психолога.